Вітаю, друзі! Ви на каналі Вритмігір, і тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. Отже, як в попередніх роликах я вже казав, ми зараз займаємось реконструкцією, реставрацією теплиці, тобто, щоб збільшити відсоток вкорінення, щоб це було більш професійно і дієво. Тут, до речі, попереднє відео можете переглянути всі процеси, що відбувалось. Наразі ми вже дев'яносто відсотків робіт виконали, все урівняли, затрамбували. Тут, до речі, пішло в нас близько сорока тонн відсіву. От в таку суму обійшовся сам відсів. Потім, що ще зробили? Зробили побілочку нашої плівки. Це таке додаткове теж притінення бюджетне. Там вапно обійшлось, навіть не знаю, ну, скільки обійшовся той мішечок вапна, і буквально десять пульверизаторів на це пішло, і я все це пробілив. Потім ще додатково накинули на арки білу агротканину. Чорна, вона сильно притягує світло, сильно нагріває теплицю, тому не рекомендую. І навіть вже зелену, колеги мої мені порекомендували, що зелена, вона теж, по суті, багато притягує світла. І якщо вже її ставити, то ставити не на сам парник, а робити або якийсь каркас, або якось умудрятись, ухитрятись, щоб вона не лежала на плівці, тому що вона безпосередньо притягує світло, нагрівається, нагріває плівку і, відповідно, нагріває теплицю. А нам потрібен контроль, контрольована температура, нам не потрібно, щоб в теплиці було п'ятдесят градусів. Так, потім ще додатково, ще одна агротканина поставиться ось на ці дроти, які в нас тримають наш, наші траси з туманами, з туманоутворювачами. Тут насправді залишилось ще трошки доробити. Я планую ще зробити одну таку невеличку приспособу для живців, але не хвойних. Хвойні ми почнемо, я думаю, сам процес заготівлі живців ближче до березня, тому що як пішло похолодання, у нас теплиця не отоплюється, ну і нема сенсу і бажання зараз в таких морозах працювати. Тому почнемо з багаторічних трав. Тому обов'язково підписуйтесь, і вже в наступних відео я буду показувати процес саме розмноження. І ще в мене будуть дуже цікавенькі сорти, які я собі замовив маточні із Голландії, тому обов'язково поділюсь з вами, покажу, як все виглядає і як я їх розмножую. На все добре, побачимось в наступних відео.